Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Сьогодні мені виповнилося рівно п'ять років. Зранку я, як завжди, люблю подовше полежати. Головне перед цим смачно поснідати. А мої подарунки цього року – нова лежанка та іграшка. На жаль, на вулиці погана погода, тому сьогодні буду цілий день вдома. Нарешті я знайшов свою іграшку. А ще у мене нещодавно з'явилися дві нові іграшки – качка та гамбургер. Качці я вже відгриз трохи лапу. Було смачно. А зараз треба з'їсти печиво. На день народження смаколиків багато не буває. Тепер я зібрав пару капців. Жовтим я погрався, тепер треба і рожевим. Коли вимикають світло, то я здебільшого лежу та відпочиваю. Я вже повечеряв. Та чекаю, поки увімкнуть світло і я зможу знову гратися. Світло увімкнули і настав час для ігор перед сном. Цього щура мені подарували два роки тому. Це досі одна із моїх улюблених іграшок. Перед сном ще треба покачатися. На цьому все, я лягаю спати. Всім на добраніч, до нових зустрічей.